Вам здоров'я, шановні! 7 жовтня в 2025 році Православна церква сьогодні згадує мучеників Сергія Вакха. Ще й сьогодні день преподобного Сергія Послушного Києво-Печерського, що в ближніх печерах. Ну, якщо подивитися на нічне небо сьогодні, то ми з вами побачимо, що в 2025 році на 7 жовтня припадає повня, тобто повний місяць. Якщо гримить грім цього дня, зима буде малосніжною. І якщо на деревах до цього часу залишилося багато листя, морозів ранніх не буде. Якщо дуб усипаний жолудями, найближча погода буде доброю. Якщо яскраве сонце зранку, то погода скоро зміниться. Багато горобини та калини, зима буде суворою. Якщо день видасться соняшним, то незабаром слід чекати похолодання. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться всім-всім побажати щедрого добробуту, щоб в житті завжди вистачало на потрібне, а ще трохи залишалося для мрій. Нехай здоров'я буде міцним і стійким, як осіння земля, що тримає в собі силу нового врожаю. Бажаю, щоб гроші приходили до вас вчасно, примножувались легко і приносили не лише вигоду, а й спокій вашій душі і вашим думкам. Нехай в домі буде тепло, а в серці нехай буде гармонія. Поруч нехай з вами будуть добрі люди, з якими легко і радісно йти своїм шляхом. І хай цей день подарує гарний настрій, вдалі справи та відчуття, що життя дбає про вас із любов'ю. І з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про день сьогоднішній, про цікавинки, які зібрала для вас в народних календарях з різних місцевостей, з різних куточків України. Неперехідні звичаї, а також перехідні звичаї, свята і перехідні народні звичаї. Це, зрештою, те, чим відрізняється цей контент. Тож, будь ласка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-придовгі, обов'язково діліться цим відео обов'язково. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник, якщо досі ще не натиснули. І сьогодні, 7 жовтня 2025 року, у вівторок, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за сьогоднішній день і за заступництво там на небесах. Слава Україні! І я починаю. Сергій і Вакх були римськими воїнами високого чину, які служили при імператорі Максиміані. Вони сповідували християнство, що в той час було заборонено. Коли про це дізналися, їх позбавили звань і відправили під варту. Спершу Вакха відправили до міста Барбаліса в Сирії, де його не стало під час покарання. Сергія перевезли до міста Ресафа, нині в Сирії, де він залишився вірним своїй вірі. Після його відходу на місці поховання почали відбуватися чудеса, і це місце стало місцем паломництва, яке пізніше назвали Сергіополем.
У VI столітті імператор Юстиніан звів на честь Сергія храм в Константинополі. Обох святих шанують як покровителів воїнів. День пам'яті святих Сергія і Вакха відзначають 7 жовтня в православній та католицькій церквах. В християнському мистецтві їх зображають поруч у воїнських строях із хрестами в руках, символом їхньої віри та мужності. Цими днями вже, в принципі, ставало прохолодно, особливо в давні часи, стародавні часи. Тож в цей день селяни поспішали до водойм, поки ті ще не вкрилися кригою. Особливо в гірських місцевостях це відбувалося. На саме дно озер та річок опускали бочки з огірками. Там, під тонкою льодовою кіркою, вода зберігала стабільну температуру близько плюс 4 градусів впродовж довгого-довгого часу, і в таких умовах засолені огірки залишалися свіжими аж до весни. А коли бочки діставали і відкривали, смак в них був набагато кращий, ніж в тих, що зимували в льосі. Щоб в хаті всю зиму панувало тепло, піч цього дня мав розтопити наймолодший в родині. Господарі ж із самого ранку спершу йшли нагодувати худобу і тільки після цього сідали до сніданку. Вагітні жінки молилися Господу і Пресвятій Богородиці, прохаючи, щоб не народити саме 7 жовтня, або 6, або 8, але тільки не в цей день, бо казали, що пологи на День Сергія бувають особливо тяжкими. За народними уявленнями, 7 жовтня жінка мала обов'язково пов'язати собі нову хустку. Тоді рік мине без бід та неприємностей. Якщо чоловік любить свою дружину, то саме цього дня він дарує їй нову хустину, на щастя і добробут в домі. А от парубкам, які ще не одружені, таких подарунків робити не можна. Казали, що незаміжнім дівчатам не личить носити хустку, тож такий дарунок міг накликати недобрий знак. За старими прикметами саме цього дня закінчується бабине літо і приходять перші осінні заморозки. Ще наші пращури цього дня готувалися до зими. Латали дах, складали дрова і діставали теплий одяг. Вважалося доброю прикметою, якщо вся родина разом бралася до роботи. Прибирала, лагодила, допомагала одне одному. Казали, якщо рідні дружно попрацюють цього дня, то в домі цілий рік пануватимуть мир та злагода. Жінки активно займалися хатніми справами, а чоловіки перевіряли хату, утеплювали її, лагодили паркани, господарські будівлі. Діти допомагали всьому, щоб робота йшла легко і весело.
У Київській Русі початок жовтня вважали доброю порою для весіль. Після закінчення польових робіт молодь мала більше часу, і саме 7 жовтня вважалося особливо щасливим днем для вінчання. Шлюб, вкладений цього дня за повір'ями, обіцяв довге, спільне, мирне життя і злагоду в родині. Ще сьогодні в Православній церкві згадується мучениця Пелагея Тарсійська. Це християнська свята 3-4 століття, відома своєю надзвичайною красою та відданістю вірі в Христа, що призвело до її мученицької кінчини через спалення в мідному бику за часів правління імператора Діоклетіана. Навернена до християнства, вона відмовилася від шлюбу з улюбленим спадкоємцем імператора, що й спричинило всі ці події. Пелагею Тарсійську вважають захисницею дівчат та птахів. Тож дівчата молилися в цей день про покровительство, про добру долю, про лагідного чоловіка і про здоров'я, особливо про жіноче здоров'я. Ще сьогодні Православна церква згадує преподобного Сергія Послушного або Послушливого. Це києво-печерський чернець 12-13 століть з ближніх Антонієвих печер. Про його життя збереглося небагато відомостей. Його прізвисько Послушне або Послушливий підкреслює цілковите послухання настоятелю. Нетлінні мощі спочивають в ближніх печерах. Пам'ять в лаврі відзначають відповідно сьогодні, а також він входить до собору преподобних отців Києво-Печерських ближніх печер і до соборів всіх печерських отців, що припадають на другу неділю Великого посту. Миряни в своїх молитвах звертаються до Сергія Послушливого з проханнями заступництва, про допомогу в житті, про духовну підтримку, в службі та послуху, про мир в серці і збереження в вірі та в смиренні. За народним місячним календарем 7 жовтня в 2025 році – це в нас повний місяць або повня. За народними уявленнями, повний місяць перебуває в своїй найбільшій силі, яка як позитивно, так і негативно впливає на світ людей та на все живе. В народній традиції східних слов'ян час повного місяця пов'язаний також із активацією сомнамбул, сновидів, упирів та відьом. На Київщині і нині вірять в те, що на повному місяці опівночі потопельники пливуть на місце своєї кінчини. На Гуцульщині вважали, що на повному місяці можна побачити вішальника.
У фольклорній картині світу багатьох слов'ян найпоширенішим поясненням, чому ж місяць змінює свій вигляд, були сюжети, пов'язані з біблійною історією про вбивство Каїном свого брата Авеля. Люди вірили, що на повному місяці можна побачити обох братів. В стародавній Україні вважали, що візерунок на поверхні місяця змінюється разом із фазами, і це ніби показує, що коїться в душі Каїна. Як тільки місяць молодий, отже і злість його ще мала, тільки починається. А коли він росте, то і гнів Каїна зростає. І от як на небі повня, це знак, що Каїн вже вбив Авеля. Саме в повню, казали, можна чітко побачити, як Каїн тримає тіло брата в руках. Такий образ зберігся, наприклад, в Старокостянтинівському повіті. Українці стародавні вважали, що місяць – це око Боже, це світило, яке поставлене ближче до землі, щоб краще освітлювати вночі. Це молодший брат сонця. А гуцули вважали, що місяць – це ліве лице Боже. Як місяць вже вповні буде, то інший господар, розумний, бо дурний того не знає, вийде на двір, стане собі до місяця та й скаже: «Місяцеві на підповню, нам на здоров'я, а ворогам нашим, що з нас кепкують, сміються, нехай буде на безголов'я». Тоді плюють до місяця, аби ці уроки не брали. Це замовляння я залишу в першому закріпленому коментарі, як я завжди роблю, зможете скористатися ним принагідно. А ще в нашому українському народі таке було. Коли буває місяць повний, то купають дитину в свяченій воді і примовляють: «Місяцю Адаме, ім'я тобі Авраме, дай тіла на кості». З приводу сновидінь, то сни на повному місяці, які сняться, це сни-жахи. Не слід їх якось особливо трактувати, тим більше, що в нас сьогодні вівторок, сни під вівторок вважаються пустими, тому вони не збуваються. Це просто гра підсвідомості, гра того, що ви побачили останнім часом, або взагалі того, що накопичилося. Ніякого особливого значення ці сни мати не повинні. Якщо вони вас навіть налякають, просто вийдіть вранці, вигляніть, визирніть у вікно і скажіть, куди ніч, туди і сон. Або на воду це скажіть, відкрити кран вдома, скажіть, куди ніч, туди і сон, на воду скажіть, і воно разом із водою, вся ваша оця тривога, все, що ви пережили, значить, воно все піде від вас геть. З приводу стрижки, то стрижка, в принципі, сьогодні не забороняється, але не можна вже сказати, що це Якийсь супер прям сприятливий день, в принципі, можете проводити. На повному місяці на третій квартирі ще стригтися не забороняється, тому що волосся не буде швидко рости, але воно буде ще густим. Тому дивіться самі, підбирайте підходящий для цього день. В принципі, сьогодні у нас вівторок, теоретично можна це робити. Нові справи ми не починаємо в цей вівторок, незважаючи на те, що це вівторок і це чоловічий нібито день. Але в нас вже повний місяць, то вже така фаза, що нові справи не слід починати. Слід продовжувати робити те, що ви почали робити, або в цьому циклі, або, може, в попередніх циклах. Продовжуйте, вкладайте, інвестуйте, сили ваші вкладайте. На повному місяці, чим більше ви будете думати, говорити і діяти про щось хороше, щось таке созідательне, тим краще воно буде давати результат. Це така верхня, сама потужна точка взагалі у всьому місячному циклі. Після заходу сонця не слід виходити сьогодні на вулицю, тому що ми вже розуміємо, що відьми і різна всяка нечисть, вона розгулює саме в такі дні. От на повному місяці, так само, коли чернець відбувається, це за 2 тижні буде, значить, коли новий місяць і коли повний місяць, це такі дві точки в місячному циклі, коли нечисті сили особливо активні, тому краще після заходу сонця не виходити з хати, поберегти себе, щоб з ними не зустрічатися. Щоб не хворіти до весни, 7 жовтня на Сергія, треба вдягнути все нове на себе. Якщо нових речей немає, то достатньо свіжого, випраного одягу, який ще не носили, і хоча б одного яскравого аксесуару. Він приверне добру силу. Якщо ж цього дня плануються великі покупки, то сума має бути рівною без здачі. Тоді гроші не переводитимуться. А ті, хто не дотримується цієї прикмети, можуть зіткнутися з фінансовими втратами. Що ще не можна робити сьогодні? Жінкам на Сергія не варто торкатися землі. Казали, якщо пересаджувати квіти чи працювати з ґрунтом, краса може почати в'янути. 7 жовтня не слід виходити з дому без головного убору, навіть якщо погода ще тепла. Наші пращури вірили, що цей день можна легко підхопити сильну хворобу, якщо піти на вулицю з непокритою головою. Також не можна зволікати чи сумніватися в своїх діях в такий день. Народна традиція вчить, Сергій допомагає впевненим людям, які не відступають від свого слова. А хто коливатиметься, того успіх буде оминати. Оскільки в нас сьогодні повня, то нам заборонено сьогодні спати під прямими променями місяця. Вибирайте таке місце, щоб місяць на вас не попадав. Наші пращури вірили, що в такому разі потім буде боліти голова, якщо повний місяць посвітить на людину. Домашнє масличко не можна різати ножем, бо не буде його домашнього. Бачите, треба його, ложкою, напевно, що якось відрізати.
Коли береш молоко, то банку не можна віддавати порожньою. Треба кинути туди хлібця, щоб в корови і далі молоко було. Хто сьогодні колише порожню колиску, той дідька колише. В такій колисці потому дитина не може заснути, майте це на увазі. Капелюха не годиться класти на стіл, бо будуть кертиці дуже рити поле. В хаті не годиться стояти з капелюхом на голові, це гріх. В хаті є образи святі. Не годиться давати свого капелюха іншому брати на голову, бо він може передати слабкість і потому буде боліти голова. Дверима рипати для забави також в нашому українському народі вважається за гріх, бо біду возиться. А ще на ніч не можна дверей лишати отвором, бо могла би всяка нечисть увійти до хати і нашкодити людям. З приводу посту, то сьогодні в нас вівторок, шановні глядачі, і в цей день посту в нас немає, тому, будь ласка, можете вживати будь-яку скоромну їжу, якою вам хочеться вживати. Ні в чому, в принципі, собі не слід сьогодні відмовляти, тому що дійсно скоро в нас вже будуть пости такі довгі. І через це зараз ми маємо з вами набиратися сил. Особливо, тому що в нас, бачите, вже починається дійсно похолодання, принаймні в нас в Києві вже почалося це похолодання. Напишіть, де ви проживаєте, як у вас зараз погода, чи у вас холодно, чи ще нормально, чи тепло у вас. Тому що у нас вже, ну таке, вже хочеться, щоб <laughs> опалення було, вже доводиться вмикати, ну, підігрів в хаті. Бачите, наші предки піч розтоплювали, а ми з вами не всі маємо таку розкіш, як власну пічку, тому, ну, майте це на увазі. Значить, що ми маємо харчуватися відповідно, щоб нашому організму вистачило сил протриматися впродовж посту такого, який буде в нас попереду. Сьогодні можемо м'ясо їсти, рибку, яйця, будь ласка, молочні продукти, сир, творог, будь ласка, вживайте абсолютно все, чого вам хочеться. І що ще я хотіла сказати про іменинників, звісно. Звісно, треба сказати, згадати про іменинників, бо 7 жовтня свої іменини святкують люди з наступними іменами. Це в нас Дем'ян, Йосип, Леонтій, Марк, Микола, Сергій та, звісно, Пелагея. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм щирої радості, добробуту та душевного тепла. Хай здоров'я буде ваше міцним, серце сповнюється любов'ю, а життя дарує гарні зустрічі та добрі новини. Нехай поруч завжди будуть люблячі рідні і надійні друзі, а небесні покровителі хай оберігають від негараздів і благословляють вас на щасливу долю. Ось такий сьогодні дуже-дуже цікавий день, шановні глядачі. Давайте не забувати все ж таки, що в нас сьогодні, якщо ви хочете проводити якісь обряди, ритуали, то наповню намагайтеся щось хороше все ж таки, щоб по максимуму вам давало життя, доля і вищі сили, щось хороше вам давало. Наповню можна, в принципі, проводити Якісь на кохання, на укріплення, можливо, не те, що приворотні, саме на укріплення кохання, на збільшення кохання. Якщо у вас подружня пара, або просто ви йдете тільки до одруження, до заміжжя, до вашого, то можна сьогодні проводити, дуже добре буде. Також на укріплення здоров'я ми проводимо обряди, ритуали, так само на повний місяць. Не на те, щоб виганяти саме хворобу, а саме на те, щоб привертати щось добре до вашого життя. На повний місяць треба намагатися думати, я, в принципі, про це вже казала, буду ще нагадувати кожного разу, тому що це важливо дійсно. Думати треба про хороше, загадувати на щось хороше, щоб повний місяць давав і цим думкам, і напряму дій цьому такий максимальний поштовх, щоб ви могли це продовжувати. Якщо ви вже почали якусь справу, наприклад, так само сьогодні дуже добре щось трішечки зробити по цій справі, це надасть вам подальшого поштовху в цій роботі. Навіть якщо там у вас, може, ви зайняті, не можете повноцінно приділити часто увагу цій справі, але якщо вона для вас важлива, подумайте про неї так, ну, якби вона вже виконана. От, і трішечки доробіть, доробіть, підробіть щось таке, щоб вкласти туди свою енергію, емоційні свої сили, фізичні сили. Так само місяць повний має в цьому допомагати взагалі в цій справі. Ну, з приводу початку нових справ, як я вже сказала, ми не починаємо, в принципі, вже нові справи на такій фазі місяця. Незважаючи на те, що сьогодні вівторок, нібито чоловічий день, краще не починати ці справи. Але давайте ще згадаємо, що в нас сьогодні спогадуються мученики дуже багато. Тому так само не найкраща ідея сьогодні розпочинати саме нові справи. Краще продовжувати те, що ви вже почали. На сьогодні у мене все. Завтра буде дуже-дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити завтра на цьому каналі, яке сьогодні свято. Про це і поговоримо. Дякую вам за увагу, за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра. До побачення!